Президент США Джо Байден зробив заяву щодо голосування на Генеральній асамблеї ООН із засудженням незаконних спроб Ерефії анексувати територію України.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас от того, куда коллективный Запад ведет человечество.
Сьогодні переважна більшість світу проголосувала за захист статуту ООН і засудили незаконну спробу Ерефії силою анексувати територію України. 143 країни виступили на боці свободи, суверенітету та територіальної цілісності. Навіть більше, ніж 141 країна, які в березні проголосували за однозначне засудження війни Росії проти України. І лише 4 країни вирішили стати на темний бік Росії. Це Білорусь, КНДР, Нікарагуа та Сирія, заявив Байден. Ставки цього конфлікту зрозумілі всім, і світ надіслав чітке повідомлення у відповідь. Росія не може стерти з карти суверенну державу. Росія не може змінити кордони силою. Росія не може захопити територію іншої країни як свою власну. Він додав, що Україна має такі ж права, як і будь-яка інша суверенна держава, і повинна мати можливість вибирати своє власне майбутнє, а її народ повинен мати можливість мирно жити в її міжнародно визнаних кордонах. Майже через 8 місяців цієї війни світ щойно продемонстрував, що він більш згуртований і рішучий, ніж будь-коли, притягнути Росію до відповідальності за її злочини. Разом з Генеральною асамблеєю ООН ми не потерпимо незаконних спроб анексії чи силового розкрадання Росією територій сусідньої держави.
ФСБ готує план евакуації родин своїх офіцерів з України. Про це повідомляє Центр національного спротиву. З чим це пов'язано і, власне, коли ця евакуація може відбутися, далі поговоримо. З нами на зв'язку представник руху опору «Жовта стрічка». Мої вітання вам.
Доброго ранку.
Власне, розкажіть, будь ласка, чи підтверджуєте цю інформацію, що ФСБшники готові змотувати вудочки, забирати свої родини, і з чим це пов'язано, і з яких територій саме?
Насамперед, ФСБшники і силовики вивозять свої сім'ї з окупованого півострову ще з червня місяця, коли почалась перша бавовна, несподівана для росіян. А от останній тиждень був відомим падінням мосту, і дуже масово почали мінувати якісь окупаційні адміністрації, школи, суди. І ця вся паніка почала дуже тиснути на силовиків. І так, дуже видно, як всі кіпішуються, починають щось думати, якісь плани евакуації.
Тут мовиться лише про Кримський півострів, тимчасово окупований. Чи можемо ми говорити, наприклад, ще про Херсон і ситуацію там?
Насамперед, я не думаю, що в Херсоні, по словах наших активістів, які спостерігають за ними, то там На півночі від Дніпра, то там мало хто є з якихось ФСБшників або вищого керівництва військового. Там лише, ну, до сержанта, може до майора включно з офіцерів. А всі штаби вже всі потікали звідти.
Угу. А яка ситуація в самому Херсоні зараз? Що вам розповідають ваші, ну, скажімо так, джерела?
Угу. Дуже складна соціальна і гуманітарна там ситуація. Ціни дуже високі, немає багатьох товарів, навіть морозиво зараз завозять з маркуванням ЛНР, але коли пробиваєш по штрих-коду, то вибиваєш, що це український штрих-код. Тому так, щодо репресії якогось мирного населення, то дедалі всього більшого росіяни намагаються шукати коригувальників вогню з української сторони, можливо, українців, які зливають певну інформацію про воєнні об'єкти. Тому ось так.
Чи підтверджується інформація про те, що окупаційна адміністрація поступово позбувається колаборантів? Наприклад, такі випадки вже є на Херсонщині, там голову так звану, яка відповідала за освіту, попросили на вихід, забрали робочу машину, кажуть, ніякої охорони вам не буде. Вам відомо про такі випадки? Як тепер їх використали і позбуваються їх?
Абсолютно. Дуже багато таких випадків, навіть, скажімо, більше ми під час організації проведення псевдореферендуму більшість інформації якоїсь конфіденційної про колаборантів нам зливали самі колаборанти. Тобто вони сподівалися на якусь мінімальну амністію, якось ми їм допоможемо, якихось вивести їх на підконтрольну територію. Вони дуже багато співпрацюють з нашими спецслужбами. Тобто українці, які співпрацювали з росіянами, вони знають, що рано чи пізно їх кинуть і шукають якийсь, ну, запасний варіант свого порятунку.
Я бачу вже навіть повідомлення від Центру національного спротиву про те, що росіян опитують, чи готові вони до втрати Криму. Видно, російська влада до чогось готується, до чого саме?
Ну, вони вже повністю програли, лише нам потрібно довести це все діло до перемоги. Але росіян залишається все менше і менше на півострові. Вони виїжджали, коли Кримський міст працював дуже активно з території, продавали нерухомість, якийсь власний бізнес. То хай виїжджають, нам легше буде звільняти ці території.
А якщо ми говоримо, власне, про Крим, то от ми зараз кадри показуємо того вибуху, який стався на так званому цьому Кримському мосту. Наскільки ситуація на півострові зараз змінилася? Я маю на увазі виїзд населення, він відбувається чи не відбувається? Тому що за різними офіційними даними, знову ж таки, тому що це ж важко рахувати достеменно, там до 1 мільйона ледь росіян могли завести за весь час окупації. Вони потрошку втікають звідти, ну, окрім ФСБшників самих.
Абсолютно. Дуже багато людей тікає, намагається виїхати. Тобто, коли працював Кримський міст, то він активно працював на виїзд. В'їжджали дуже багато вантажівок, якихось промислових, які завозили певну продукцію, в тому числі боєприпаси для російських окупаційних військ. А от з мирного населення зараз то дуже тяжко виїхати з півострову, бо шалені черги на Кримському мосту по 3-4 години лише в одну сторону.
Ситуація в інших населених окупованих пунктах, великих, наприклад, Мелітополі, Маріуполі, що нам можете розповісти, наскільки там, до речі, ваш рух активний, жовта стрічка?
Наприклад, в тому самому Маріуполі там залишилось дуже мало проукраїнського населення, але воно готове до дій. Вони зараз в умовах окупації і великої соціальної кризи намагаються поширювати наш символ спротиву букву «І» всюди. А зараз вони просто зосереджені на збору інформації про російські окупаційні війська там. Щодо інших міст, активно ми діємо Донецьк, Луганськ, тисячі людей там. Мелітополь зараз активно залучений до збору інформації про росіян, до підриву їх авторитету і до збільшення якихось патріотичних настроїв серед нашого населення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.